А зараз дискуємо і будемо сіяти. Так, ось наші бур'яни проходимо вже. Трактор у нас Feng Shou. Це Mahindra. Індійський виробник.
Так що, Владіку, тобі успіхів в твоїх починаннях. Працюй, і в тебе все буде виходити. Всього тобі самого найкращого.
Підпишись бігом на АгроВлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько. Всім привіт! Ви на каналі АгроВлад. У нас зараз іде дисковка наших ділянок земельних. У нас тут гектар і дискування буде гектар і 2 гектара посіву сої. Сої ГМО Pioneer A. Ось так заїжджаємо сюди. Зараз я вам покажу, як це все діло відбувається. Ось так ось. Тут у нас була оранка на зиму. А зараз дискуємо і будемо сіяти. Передаю привіт Андрюхі. Дякую за круту сою.
Хай родить тебе, Владік, сойка. В принципі, це моя найулюбленіша культура. Піонер серії А в цьому році. Сам перший раз посіяв. Сходи вже отримані, то й думаю, те все буде благополучно. Головне, щоб були дощі, опади. Це саме головне. Тобто опади є, значить є волога. Якщо є волога, значить є і врожай. А якщо цього всього діла не буде, то без різниці, чи соя, чи кукуруза, врожаю неймовірного, ну, не отримаєш. Так що, Владіку, тобі успіхів в твоїх починаннях. Працюй, і в тебе все буде виходити. Всього тобі самого найкращого.
Бачите, трошки забур'яненість. Вчора я так трошки косив тут його вершки. Думали, що будемо дискувати і сіяти пізніше, через тиждень там. Але пощастило, і сьогодні будемо це робити. Дискує як німий.
А? Гарненько, волога є, слава Богу. Тут нам трішки ось пройшов вже край, тому що тут трошки були брили. Ось така робота.
Будемо трошки надіятися на опади, тому що тут земелька не така важка, більш вона така пересушена. Але волога ще є. Передають на днях, надіємось, дощик трошки пройде. Далі трішки гірша ситуація, бо дивіться, я тут косив верха, Тут оранки не було вже на цій ділянці. Тут більше тверда земля. Ну нічого, будемо думати, що тут все буде добре. Бачите, я тут косив, щоб не виросло ще більше. Хочу подивитись, як диски впораються ще із цим. Місця були деякі, що й по коліна вже бур'яни тут йшли. Так, ось наші бур'яни проходимо вже. Трактор у нас Feng Shou. Це Mahindra. Індійський виробник. І не дивно, що тракторець працює, не ламається 2000-х років. Ну, трішки тут, звісно, є нюанси такі. Але що ти зробиш? Вже як є. Звісно, там кращий результат, тому що була зимова оранка, то воно взагалі там ідеально зробило. Тут у нас не так ідеально були гарбузи. Перед цим дуже багато років ця земля не використовувалася, більше 10 років. Тут взагалі забур'яненість була колосальна прямо. Але посіяли гарбузи, міжряддя проходили. Нормально, бур'янів не було, але і не орали ж ми на зиму. Якби виорали, то, ясна річ, було б краще. Будемо подивлятися, старатися, щоб не запускати. Але це тільки ця ділянка, де трішки запущено воно.
А далі вже буде посів у нас.